Анастасія, як вас звати?
Павло.
Приємно. Павло, коли ви останній раз відчували себе щасливим?
Та кожен день.
Супер.
Навіть сьогодні.
Можливо, ви щось собі не пробачили або комусь, якщо готові поділитися.
Та ні, вже давним-давно все пробачив.
Ага.
Це ж для самого себе не корисно щось не пробачати.
100%. Що ви хотіли би собі сказати через 10 років?
Вперед чи назад?
Вперед.
Та що? Та нічого не бійся, йди вперед і перемагай, все буде добре.
Про що ви мрієте?
Та про що зараз всі мріють? Щоб, напевно, що війна закінчилась. А то все остальне буде. Чи купимо, чи боженька подарить. Все буде добре.
Коли ви останній раз сміялися прямо до сліз? Чи було таке взагалі?
Та ні, було ну десь, мабуть, місяць назад. Було, да, що сміялися нормально.
А що так виникло таке? Ви готові поділитись? <laughs>
Та це було свято якесь день народження, то ми так нормально на дачі посиділи. Без алкоголю, без нічого, то ну, було смішно.
Супер. Ну я вам бажаю відчувати більше такого радості, таких сліз тільки від щастя. Дуже дякую вам за такі щирі відповіді.